Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Українці в USA. Сьогодні хочу зняти відео на тему, як же переїхати до іншого штату. Якщо ви приїхали по програмі United for Ukraine і жили у спонсора у одному штаті, оформили там бенефіти, отримали там Drive License, ще багато інших документів, SSN, ваші діти навчалися, ви працювали в іншому штаті, як було в нас, а потім ви вирішили переїхати до іншого штату. Це саме сталося з нами. Ми переїхали на зараз на штат Флоріда. І багато каже: "О, це не дуже дорогий штат". Там. Скажу одразу, є щось дороге, є щось і не дуже дороге. Їжа, я б не сказала, що високі ціни, є свої плюси. Є багато фудбанків, і ці фудбанки багато кращі, ніж у Мічигані, де я проживала. Тут можна вибрати у фудбанках і м'ясо, і фрукти, і овочі. Якщо цікаво, можу зняти відео, де що знаходиться, які гарні фудбанки, які не дуже. Даже в деяких фудбанках можна взяти і одяг не дуже поганий. На перший час я вважаю, що це дуже гарна допомога, тому що ви переїхали, в кого є гроші, то таких питань немає, але дуже багато людей, котрі переїхали і грошей не дуже багато. Це саме ми. Це саме моя сім'я. І так, з чого я починала? Перше, перед виїздом, по-перше, ви повинні змінити адресу. Саме як я робила. Я поїхала до пошти, саме до пошти за адресою загуглила і змінила там свою адресу. Мені дали таку картку, я її заповнила, і в ній я написала адресу свою стару і нову, де я буду проживати, куди я переїжджаю. Так, далі я по приїзду вже також зробила також саме. Я пішла до пошти, яка до мене рядом прикріплена, біля мене близько, і там змінила також таку ж саму картку вони мені дали, і я вписала свою стару адресу і свою нову адресу. Все. Так, і так, ми змінили адресу, і друге, що ми робимо, це ми змінюємо адресу в кабінеті USCIS. В кабінеті USCIS ми повинні зайти, і я зніму також, напевно, відео, або зроблю вам скріни, як це робиться, і добавлю до цього відео. Тобто ми змінюємо адресу в USCIS з старої на нову.
Ми її змінюємо і далі ми йдемо оформлювати бенефіти, тому що це інший штат, і ми повинні податися на бенефіти саме в іншому штаті також. Тому що бенефіти з Мічигана не працюють в штаті Флорида. Скажу одразу, вже 30 днів я чекаю на відповідь на бенефіти і ще не дочекалася. Тобто ви повинні податися ще раз або онлайн, або поїхати туди, заповнити документи, але в мене вже був кейс, і вони його знайшли і сказали, то добре, чекайте на 30 днів, і ми вам дамо відповідь. Але вже пройшло 30 днів, ще я не отримала відповіді, чекаю. Думаю, може навіть і з'їздити туди, запитати саме в них. Так, ви подалися на бенефіти. По-третє, ви можете пошукати допомогу, якщо ви приїхали тільки по-перше в Америку, а не так, як я. Є такі програми, я також їх залишу тут. Це саме я знайшла саме ці програми. Я проживаю в Флориді біля Тампа. Тобто, може, тут хтось ще є і шукає таку інформацію, то я її скину. Там є такі організації, де вони можуть допомогти з виплатами на житло перші 3 або 6 місяців. Вони можуть допомогти з англійською мовою, але мені сказали, що я можу звернутися, і ця англійська школа буде стоїти $45 на весь час. Але англійська то дуже важливо, я ще не зверталася. Ну і ще якісь питання вони можуть надати юридичну допомогу і ще якісь питання допомогу з працевлаштуванням. Можливо, вони ще зможуть допомогти вам з навчанням, якщо ви запитаєте, що ви хочете навчатися і куди ви можете звернутися. Так, але скажу одразу, я також чекаю на відповідь. Я заповнила документи і чекаю на відповідь дуже вже, напевно, 2 неділі, коли зі мною зв'яжеться цей агент. Тобто дуже довгий це процес, але ви можете податися. Я ще чула, що вони можуть навіть видати по 3 тисячі доларів на дорослу людину, щоб придбати машину. Але це я ще не знаю. Але я таке чула і залишу вам інформацію про це. Ще що важливо зробити. Так.
По п'яте, якщо у вас є діти, то ви повинні піти до школи і також знати, які у них саме вимоги. Тобто, по-перше, я хочу сказати, що дуже важливо мати lease, це контракт з договір оренди, де ви знімаєте житло, бо це дуже важливо, тому що коли ви приходите до школи, саме я сторкнулася, що де ви проживаєте, ви повинні показати цей lease і ви повинні предоставити їм bill, тобто квитанцію, що ви саме зареєстровані за цією адресою. Вони ще запитали Student Physical, тобто це є медична справка. Якщо у вас є вже медичне страхування, бенефіти, то ви можете піти до лікаря, і саме він там зробить вам це і дасть медичний огляд, цей Student Physical. Но я ще не маю бенефітів у цьому штаті, і я чекаю, і я платила кошти в emergency, це срочна допомога. Я заплатила 20 доларів за одну дитину. Може, ви ще знайдете щось дешевше. Можу скинути, де саме я зробила, і години, де коли працюю. Саме у штаті Флорида діти йдуть до школи з 10 серпня. Це дуже рано, ну то дуже гарно. <laughs> Тому я вже трошки готуюся до школи, подала всі документи. Значить, школа тут закріплюється за адресою. Значить, якщо ви живете близько до школи, дуже важливо, до 2 міль, то вам автобус не буде полагатися, тому що ви живете дуже близько біля школи, ви можете дитину підвозити самі. Ну, а якщо я працюю, мій чоловік працює, я не можу фізично своїх дітей довести і забрати зі школи. Да, це рядом, але я не можу, вони не можуть йти пішки, так? А особливо elementary school, то маленька дитина 6-7 років, вона не може піти сама додому, і старша дитина також її не може забрати, тому становиться друге питання. Ви повинні знайти програму After School. Вона стоїть як також гроші, приблизно від 300 доларів на дитину. Вони можуть забирати дітей зранку, наприклад, в 6:30, і потім її завозити до школи, забирати до школи, і, можливо, в них є ще якась програма, коли ви будете після школи ще працювати або зайняті, то дитина, вони будуть харчувати, тобто snack, і вони будуть займатися, можливо, якась програма. Я на зараз працюю над цим питанням.
Тобто, знайте, якщо <laughs> школа знаходиться біля вас, вона закріплена за вашою адресою, то вам потрібно шукати ще програму After School і платити за це гроші. Будьте до цього уважні, бо саме такий сюрприз в мене встав. Так, ну ще що таке важливе, з чим я столкнулася. Ну і ще дуже, дуже важко перший місяць, саме мені було дуже важко, тому що багато людей, багато україномовних, я була і в українських церквах, і багато людей з Росії, якби то вони адекватні, але я не завела ще собі ніяких друзів, і мені дуже важко морально, бо дуже багато справ, ти вирішуєш сам і не знаєш, як це робити, важкувато. Ще хотіла за таке питання поговорити, за таке питання, з яким я столкнулася, це страхування. Страхування car, машини. Тобто воно у Флориді саме йде дорожче, ніж у Мічигані. Я не знаю, як в інших штатах. Воно йде дорожче. Щоб поставити машину, прикріпити за нею номера і поміняти drive license, це саме коштує плюс ще 400 доларів, може більше, я ще не міняла. Трошечки пізніше вам, коли це зроблю, розповім. І про страховку, то окрема тема на машину. Значить, як воно це працює? Якщо ви попали у якесь маленьке ДТП, тобто вам хтось поцарапав машину чи ще щось, я рекомендую не звертатися до страхової, тому що вони одразу піднімають ціну на 20 або 50 або вище доларів. Чому? Так працює в них страхування. Тобто бувають люди навіть просто дзвонять, щось запитати, якісь питання, вони вже підвищують ціну. Щоб ви до цього були готові. Тому що в нас був такий випадок, машина стояла на парковці, і якась машина поцарапала нашу машину і втекла. Ми не знаємо, хто то зробив. І тому що ми не знали, ми пішли до страхової нашої і сказали так і так, але вони не знайшли, хто це зробив. Вони нам виплатили компенсацію дуже велику, як стоїмость машини, але тепер страховка в нас на мою машину, якщо б без цього ДТП вона була б 700 гривень на півроку, але на зараз, як вони визнали це ДТП, але його не було, і я не винна, але воно сталося, так? І в мене страхування тепер коштувати буде від 1000 77 доларів. Тобто в пів ціни воно просто виросло, просто виросло ні за що.
Тому багато людей просто не звертаються, бо вони бояться, що підніметься страхування, бо воно підіймається. І саме у Флориді, я не знаю, як у інших штатах, це саме мій досвід, я розказую про свій досвід, живий. Саме так, такі є питання. Це важливо ще, це з чим я стовкнулася, такі питання. Дуже важко знайти ком'юніті своє, дуже важко знайти друзів, дуже такий важкий період морально, але треба триматися. Чого я вам бажаю, не падати духом, триматися, шукати своїх українців, своїх людей і допомагати один іншому, бо це дуже важливо, бо багато дуже українців поприїжджало, і вони сидять мовчки, вони не поділяться ніякою інформацією, нічого не розповідають, або ще навруть, або ще зроблять якусь поганку. Це такого дуже багато. Я зніму ще таке відео на цю тему, побалакаємо. Тому я вас дуже прошу, давайте ділитися інформацією, давайте допомагати, давайте шукати, і давайте будемо добрими, гарними і допомагати друг другу, і зарекомендуємо себе, як ми добрі українці, а не так, аби хто, аби як. То ми є гарна нація, давайте підтримувати одне одного і допомагати друг другу, бо це дуже важливо. Дякую усім. Гарного дня!